Чотири машини для дистанційного розмінування працюють нині у Баштанському районі на Миколаївщині. Вони розміновують поля аграріїв, розповів речник рятувальників області Артем Вагін. За його словами, площа, яка потребує обстеження, сягає більше двохсот п'ятдесяти тисяч гектарів. Більше розказуємо у наступному матеріалі.
За допомогою спеціального пульта управління сапер-оператор Олександр Федірко керує машиною механізованого розмінування. Говорить, знаходиться на безпечній відстані у разі виявлення вибухівки.
Це машина механізованого розмінування ем ве десять. Керується за допомогою пульта, він називається Макро О Сі Ю. Оператор може керувати на відстані від п'ятдесяти метрів і до більше, ніж триста метрів. Він повинен постійно бачити сам інструмент, в якому він положенні, щоб більш правильно робити обробку ґрунта.
Корпус та конструкція машини здатні витримати до десяти кілограм вибухівки з мінімальними ушкодженнями, розповідає начальник відділення механізованого розмінування Артем Стрік.
Машина обладнана подвійним інструментом. Спереду йдуть молотки, які розбивають ґрунт, розбивають вибухонебезпечні предмети та призводять їх до детонації. За ними йдуть леза, які викидають на поверхню все те, що машина розбила, всі уламки або нерозбиті вибухонебезпечні предмети. Приблизно за п'ять годин роботи ця машина може обстежити близько половин, ну, пів гектара. Але це ще залежить від типу ґрунту, рослинності та на яку глибину буде проходити обстеження. На цій території ми знаходили артилерійські снаряди різних калібрів, також мінометні міни, наші колеги знаходили протитанкові міни та протипіхотні міни О З М.
Після розмінування території машиною сапери за допомогою металошукачів проводять ручне обстеження, говорить Артем Стрік.
В ВНП знаходимо практично кожен день. Це як протипіхотні міни, такі як О З М сімдесят два, так само і протитанкові міни. Загальна площа поля близько дев'яноста двох гектар. Ми працюємо вже четверту неділю, за цей час опрацювали близько тринадцяти гектар. Ручним способом сапери можуть опрацювати близько гектара. Ми можемо за день опрацювати пів гектара, але це набагато безпечніше.
Нині в Миколаївській області працює чотири машини механізованого розмінування та п'ятдесят два піротехніки Де Ес Ен Ес, розповів Артем Вагін, пресофіцер Де Ес Ен Ес у Миколаївській області. Загалом орієнтовна площа території області, яка потребує обстеження на наявність вибухонебезпечних предметів, наразі складає двісті п'ятдесят шість тисяч гектарів. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.